Всі ми розуміємо, що наразі під час військового стану, під час активних бойових дій в нас з'являється дуже велика кількість необлікованої зброї, трофейної, втраченої, яка різними шляхами, різними каналами потрапляє від місць ведення бойових дій на мирну територію, де подалі розповсюджується, зберігається, а також використовується для скоєння різних видів злочинів. Ще одне проблемне питання, яким займається поліція, це ідентифікація невпізнаних трупів і встановлення безвісті зниклих осіб. Хочу сказати про те, що ситуація, ми прогнозуємо, буде тільки погіршуватися, кількість таких осіб буде тільки збільшитись. Якщо станом на 6 місяців цього року ми маємо 8 тисяч майже невстановлених, неідентифікованих трупів, це плюс 1087 осіб у порівнянні з початком року, то також ми маємо 23 тисячі 118 безвісті зниклих осіб. Це майже 11 тисяч осіб, які були оголошені як безвісті зниклі особи з початку повномасштабного вторгнення. Факторів і чинників дуже багато. Це і люди, які втратили зв'язок з рідними, це люди, яких примусово вивезли на територію країни-агресора, це люди, які були вбиті, як приклад, є приклади, коли вбивають цілі родини, і фактично це не дає можливості не ідентифікувати трупи, тому що після відібрання зразків у нас ні з ким порівнювати рідство. В деяких випадках люди взагалі не заявляють про безвісти зниклих, які в подальшому були вбиті тим чи іншим способом. Але при цьому ситуація щодо зростання злочинності є контрольованою. Скажімо так, всі чинники і фактори поліція бачить, прогнозує і активно вживає заходи щодо боротьби зі злочинністю за кожним напрямком. І я впевнений, що дестабілізація криміногенної ситуації в державі не буде допущена на будь-якому етапі військового стану.